Якщо ви зайшли на це відео, то скоріш за все ви хочете заробити гроші. І дайте вгадаю, вас завжди зупиняла ваша невпевненість через, можливо, маленький або навпаки великий вік, відсутність якогось крутого комп'ютера та ще багато-багато усіляких причин. Але сьогодні я вам покажу 5 дійсно крутих способів заробітку на телефоні, завдяки яким мені, 17-річному школяру, вдалося заробити 50 тисяч гривень всього за місяць. І так, перший спосіб заробітку — це YouTube Shorts. Суть даного способу заключається в тому, що нам потрібно буде розвивати канал подібними відео.
А с Олегом как-то так получилось, вот как будто сразу и все. Мы даже начали жить вместе через 2 недели после того.
Робляться вони легко, швидко, а залітають що дай Боже. Канал шурує вверх, зростає статистика, і далі є три варіанти розвитку подій, як заробити на такому каналі. Перший варіант — це вам дуже пощастить і вам підключать напряму монетизацію. Чому її з вірогідністю 90% не підключать, так це через те, що ці відео являються повторним використанням. А YouTube монетизує лише авторські відео, але все-таки не унивайте, шанси є. Другий варіант, який я вам зовсім не раджу, це продати розкручений канал на біржах. Ну, він підійде контингенту баригонів, яким швидко-швидко треба продати, типу розвив, продав, розвив, продав і все. Ну і третій варіант — це працювати з букмекерами. Всі ви, напевно, на шорцах бачили ось такі банери. Букмекери готові платити реально великі гроші за подібного роду рекламу. Тому ви пишете, не знаю, там Мостбету, Ванвіну, домовляєтесь з менеджерами і в подальше своє відео просто пхайте цей банер, таким чином заробляючи на цьому каналі. Все досить просто. Другий не менш цікавий спосіб заробітку — це робота оператором. Чесно кажучи, цей спосіб не зовсім той спосіб, це можна назвати більш повноцінною роботою. Суть цієї роботи заключається в тому, що ви будете оператором чату в дейтинг-агенції. Все, що вам потрібно буде робити, так це вести чат від лиця жінки з чоловіком. Ну, типу, ви переписуєтесь через анкету дівчину з мужиком, і байдуже, хлопець ви чи реально дівчина. За кожне повідомлення та дію, яку чоловік зробить на сайті, ви будете отримувати гроші. Це не скам, ми не маємо розводити мужиків, типу скинь мені гроші на літак, скинь мені гроші на поїзд, на таксі, я до тебе прилічу, перепливу, приїду. Вони просто платять за спілкування, і я вважаю, що це не скам. По своєму досвіду вам скажу, що першу виплату я отримав через 2 неділі роботи, і вона склала $250. Багато моїх знайомих також цим займаються, але вже трохи подосвідченіше, та отримують приблизно 2000 доларів. Але щоб таке отримувати, ну, звісно, потрібен немалий стаж. Посилання на телеграм-канал з такою роботою залишу в описі. Третій спосіб заробітку — це арбітраж трафіку з Тіктока. Так, я розумію, що я розповідаю про цей спосіб дуже часто, але, ну, come on, що може бути легче? Створюєш TikTok аккаунт, трохи прогріваєш його, тобто сидиш в ньому, дивишся відосики, лайкаєш їх. Хто не знає, це потрібно для того, щоб дати TikTok зрозуміти, що ми не бот, ми заряджений тіпчик і нам потрібен фейм. Знаходимо рекламодавця, який готовий платити за перегляди або за переведеного підписника, і все, ми в шоколаді. Потім нам просто залишається лити тематичні відео. Якщо це, наприклад, перегон трафіку на телеграм-канал, заливаємо ось такі відео.
І кажемо, що більше темок в нашому ТГ, а ссылка на нього в шапці профілю. Але тут вспливає біда. Вставляти посилання в шапку профіля можна лише тоді, коли в тебе є або свій інтернет-магазин, або 1000 підписників. Саме я прибігав до такого методу. Я реєструвався на InstLikes, поповнював баланс на 100 гривень і накручував собі підписників. В цьому сервісі вони дуже дешеві і в подальшому відписок не буде, тому посилання залишу в описі. Після того, як ви змогли поставити ссылку, головне це щоб відоси залітали. Бо від цього залежить, скільки людей ви заведете і скільки грошей ви отримуєте за цих людей. Завели, наприклад, 100 людей, отримали $100 від власника канала і сидите кайфуєте. Також можу додати вам реальний приклад зі свого життя. На мене працювало багато таких типів, і я платив 5 гривень за 1000 переглядів з нарізкою мене, ну тобто нарізкою моїх відосів. І майже кожен божий день ці типи роззували мій гаманець на тисячу-півтори. 1500 гривень просто за те, що ти сів, залив 3 відео в TikTok і все, ти кайфуєш, сидиш. Що може бути легше? А якщо в принципі пошурупати головою і не стояти на місці, то в перспективі можна взяти більше таких блогерів, наприклад, як мене. Ну або ж створити якусь свою команду по арбітражу. До речі, всі ви напевно бачили ситуацію з біткоїном, коли взламали твіттер, залили фейк новину, через це біток просто в секунду пішов вниз. Так ось до чого я веду. Всі такі новини публікуються в телеграм-каналі Crypto News в live режимі. І якби ви були підписані, ви могли відкупити той біток дешевше на спаді і на наступний день, коли його прийняли і він повернувся на круги свої, продати дорожче, тим самим заробивши немало грошей. Сила в проінформованості. Також автор пообіцяв, що коли буде лістинг всіма нашумівшого ноткоїна від телеграма, він дасть знати про це в своєму телеграмі. Ну, а як ви розумієте, це реально дуже важлива інфа для криптонів. Посилання на його канал залишу, звісно, в описі. Четвертий спосіб заробітку — це рефералки банк. Стій, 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 перед тим як прогортувати цей спосіб, подивись, будь ласка, ці скріншоти. Ну що, вражений? Це всього за 2 місяці запрошування людей. І після того, як ти все-таки вирішив додивитися цей спосіб до кінця, я готовий поділитися з тобою секретом. Зовсім не обов'язково було запрошувати по цим рефкам друзів, бабусь, дідусів, батьків і так далі. Ти можеш створювати ось такі тіктоки.
Топ-5 додатків банків, які заплатять вам за 5-хвилинну реєстрацію 500 гривень та ще 500 за приведеного друга.
Ну або ж відео, схожі на мої. Да і в принципі, якщо в тебе немає бажання цим займатися, ти зможеш отримати 500 гривень, якщо просто в них зареєструєшся. Бо Monobank платить 50 гривень за реєстрацію, Send платить 100 гривень, Globus 50 гривень, Easy 150 гривень, A-Bank 100 гривень та Pumb 50. І все це просто якщо ти зареєструєшся за посиланням в описі. Ну а тепер просто уяви, ти зробив відео в TikTok, де розповідаєш людям цю інформацію. Якимсь боком твоє відео залітає на 100 тисяч переглядів. Ти просто можеш уявити собі, скільки це грошей. Тому так, друзі, даю вам єдину і саму годну пораду. Не дивись, куди летить палка, а дивись, звідки вона летить. Якщо ти почнеш розсуджувати в цьому ключі, то твоє життя трошки зміниться. І я тобі гарантую, що твій дохід зросте в десятки разів. І зовсім не важливо, 10 тобі років чи 50. І так, п'ятий, останній на сьогодні спосіб заробітку — це власне діло. Якими би класними і прибутковими вищесказані способи не були, завжди актуальним буде власне діло. Ніколи не зациклюйся на швидко спливаючих способах заробітку. Всі вони створені лише для того, щоб заробити швидко, а не заробляти довго і стабільно. Ці зароблені гроші, ви за них можете піти Поїсти в Макдак, купити собі нову ігру в стімі, а можете вкласти в себе і тим самим вкласти в своє майбутнє. Це інвестиція. Ну от подумайте, всі ж ви можете створити точно такісінький канал, як в мене, продавати там рекламу, розкручувати собі ім'я і вже в подальшому з цим працювати. Звісно, не всі хочуть бути публічною людиною. І я використав словосполучення "не хочуть", а не, наприклад, як більшість люблять казати, "не дано", саме через те, що я в це не вірю. Ніхто не народжується з талантом заробляти гроші точно такісінько, як і з талантом актерської гри. Все це набувається тяжкою працею. Якщо ви не готові до неї, на жаль, більшість дверей в цьому житті для вас будуть закриті, бо люди, які нічого не хочуть, не хочуть розвиватися, не хочуть бути кращими, як би це сумно та суворо не звучало, нікому не потрібні. Тому єдина порада, яку я вам можу дати, це думати не як заробити сьогодні соточку, а як заробити 10 тисяч через неділю. З вами був я, ваш Голдега. Я надіюся, своїм прикладом наштовхнув вас взяти себе в руки і відірвати жопу від диванів. Ті, хто вже її відірвав, ви красавчики, респект вам. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть позитивні коментарі і до нових зустрічей. Bye-bye!